Всім добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про загальновживані постійні антоніми та приклади їх в реченнях. Українська мова вважається наймилозвучнішою у світі. Вона дивує і захоплює багатство словником, безмежністю форм, плинністю. Цією мовою були написані неперевершені твори Шевченка, Франка, Лесі Українки, Коцюбинського. Українське слово живе в піснях нашого народу, чаруючи світ поетичністю, мінливостю настроїв. Воно вводить нас у чарівний світ народних вірувань, у народну творчість, вчить любити рідний край, велику батьківщину.
Для кожного, хто вивчає українську мову, надзвичайно важливо знати групи слів за значенням – омоніми, синоніми, антоніми. У нашому мовленні та мові художні твори вони трапляються часто. Правильне їх використання прикрашає мовлення. Сьогодні ми поговоримо про антоніми. Антоніми – слова протилежні за значенням. Наприклад, іменники – хоробрість, боягузтво, прикметники – коханий, остогидлий, дієслова – дружити, ворогувати, прислівники – мирно, войовничо.
У поетичній та ораторській мові антоніми вживаються як засіб антитези, наприклад, «той мурує, той руйнує» Шевченко. Антоніми в мові існують тому, що в самій дійсності та в людських оцінках існують предмети, явища, дії, ознаки протилежних якісними, кількісними, просторовими, часовими властивостями. День і ніч, тепло і холод, добро і зло, початок і кінець чогось, легкі й важкі предмети, близькі й далекі відстані, давній і майбутній час тощо. Мова лише називає ці якості.
Антоніми бувають загальновживані, постійні і контекстуальні. Загальновживані антоніми мають протилежні значення й поза контекстом. Наприклад, в прислів'ї «На чорній землі білий хліб родить».
Контекстуальні ж бувають протилежного значення тільки в контексті внаслідок переносного вживання слова, наприклад, у вислові «не бійтесь заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля» Рильський. Завдяки контексту сприймається як антоніми пари слів «пишний», «сумний», «яр», «провалля».
Антоніми використовують в прислів'ях, приказках, дотепах. Порожня бочка гучить, а повна мовчить. Чужого доброго не гудь, а свого поганого не хвали. На контекстуальних антонімах побудовані деякі іронічні вислови. Розжалобився, як вовк на порося, віяв ніжки та й плаче. Добрий баранчик та по вовчу виє, такий добрий, що в ложці воду втопив, така гарна, що вигляне у вікно, а потім собаки на те вікно 3 дні гавкають.
Антоніми входять до складу багатьох фразеологізмів. Ні живий, ні мертвий, ні холодно, ні жарко, ні туди, ні сюди, ні в сих, ні в тих, і сміх, і гріх, рано чи пізно, наліво й направо, пройти крізь вогонь і воду, змінити гнів на милість, ні богові свічка, ні чортові кочерга.
Завдання: підберіть до фразеологічного звороту антонімічний вислів. Як кішка з собакою, як на долоні, не покладати рук, аж кипить в руках, брати близько до серця, дати чосу, грошей кури не клюють, по пальцям перелічити, світитися від радості. Темний ліс, аби день до вечора, пайтики бити, водою не розлити, викинути з голови, вітер свище у кишенях, стояти як вкопаний, як у воду опущений, хоч греблю гати.
На антонімії будується такий стилістичний засіб, як оксиморон, коли свідомо поєднують протилежні за змістом поняття, які разом дають нове уявлення, без надії сподіватися, солодкий біль, небезпечна безпека, дзвінка тиша, живий труп, бідний багач, щасливе горе. Наприклад, вдень такий на землі розквітає весна і тремтить від солодкої муки Сосюра.
Нині Україна – незалежна держава, і вона, звісно, повинна мати свою мову, повинна відродитися її з розумом, повагою, відродити культуру, не поспіхом та указами, а серцем і бажанням людей, щоб ми щиро могли повторити за Андрієм Малишком.
Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, в потічка веселого, що постане річкою, пагінця зеленого, що зросте смерічкою.
Адже мова народу – це золотий запас душі народу, з якого ми виростаємо, в який живемо, завдяки якому маємо право милуватися і пишатися рідним краєм. До наступних зустрічей!
До наступних зустрічей!